тридцятивосьмирічний військовослужбовець Олександр Борбот вступив до Збройних сил України у квітні дві тисячі двадцять другого року. Через більш ніж півроку отримав поранення і був повністю паралізований.
Я сам з Луганщини. Ось ми з сім'єю переїхали в чотирнадцятому році, в липні, як почались вже там бойові дії, я виїхав з сім'єю, з донькою, з дружиною. І ну, вже з чотирнадцятого року, ну, ми, ми жили на Дніпропетровщині, а зараз е, проходимо реабілітацію в Тернополі.
Вже від січня Олександр проходить лікування у реабілітаційному відділенні Тернопільської обласної психоневрологічної лікарні. Каже, почувається вже набагато краще, адже відчуття повертаються, і тепер він може самостійно виконувати побутові справи.
Я вважаю, на сьогоднішній день це е, ну, краще ну, тільки мріяти, знаєте, бо відносно від того, що я був повністю паралізований і був прикований к е, кроваті, то зараз я можу з кроваті піти з дружиною, сісти за стол повноцінно, е, чищу зуби, їм, е, вже лівша. Ну, ніколи не думав, що зможу лівою рукою, вже можу.
Програму для кожного пацієнта складають індивідуально, адже все залежить від стану та можливостей людини, розповідає ерготерапевтка Галина Морозюк.
Ми починали з того, що Саша приїхав до нас, в нього рухи були тільки вверх головою, тобто він більше нічим не володів, в нього була в руках повна плегія. Ми починали з маленьких кроків, ми розтягували, ми давали трошки силові навантаження, потім ми пробували їсти з Сашою, ми робили перші кроки в тому, що він сам їв. Він спочатку їв адаптивними засобами, потім ми плавно перейшли до звичайної вилки і ложки.
Нове реабілітаційне відділення в обласній психоневрологічній лікарні відкрили ще у дві тисячі вісімнадцятому році. І з початком повномасштабного вторгнення потреба у таких відділеннях стрімко зростає, тому мати їх повинна кожна кластерна лікарня області. Про це розповіла під час брифінгу сімнадцятого жовтня директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко.
Саме реабілітаційна допомога є пріоритетом нашої держави. Чому вона є? Тому що на сьогоднішній день дуже багато людей е, потребують власне реаб-, активної реабілітаційної допомоги.
У реабілітаційному відділенні обласної психоневрологічної лікарні є нове обладнання. Тут застосовують сучасні підходи для покращення опорно-рухового апарату, фізичну терапію. Потрапити сюди можуть як військовослужбовці, так і цивільні. Для цього пацієнту потрібне електронне направлення від лікуючого лікаря. Усі послуги безкоштовні.
Для того, щоб, наприклад, військовий міг, міг до нас потрапити, він повинен знаходитись або в відпустці, так, або на лікуванні в межах Тернопільської області.
І е, все, що потрібно, це є направлення від командира. Направлення від командира і попередні е, документи лікування, якщо такі є.
Стаціонарна реабілітація повинна тривати не менше чотирнадцяти днів, а процедури від трьох годин на день. Також у медзакладі є можливість дати пацієнтам крісло колісне, милиці та інші засоби, необхідні для їх комфортного пересування. Їх вони можуть брати з собою додому до того моменту, поки не зможуть рухатись самостійно. До слова, безоплатну реабілітаційну допомогу в стаціонарі сьогодні можна отримати у вісьми лікувальних закладах Тернопільщини.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.